Що ж, друзі, ще раз скажу вам доброго ранку. В нашій студії вже є нові гості. Знайомтеся, це Артем Миргородський, керівник секретаріату реанімаційного пакету реформ, та Андрій Зінченко, керівник групи «Реформа енергетичного сектору». Доброго ранку.
Хтось зранку не розповідав скоромовки.
Рлир, лар, лор, лур.
Доброго ранку. Ми дякуємо вам за такий ранковий ваш візит, адже знаємо, що ви із потяга майже на ефір приїхали до нас з Львова. Я вже це зазначала. Розкажіть, як вчора відбулася ваша зустріч із львів'янами, чи задоволені ви поїздкою і загалом, чи змінилося місто за час вашої відсутності?
Ну, місто, як завжди, розквітає, воно відкрите для туристів, для відвідувачів. Воно зустріло прекрасною погодою. Ми провели цілу серію зустрічей для трьох аудиторій. Насамперед нас зустрів мер міста Андрій Садовий в своїй міськраді. Ми запросили громадських активістів і зробили презентацію в чотирьох реформах для городян. Потім у нас були зустрічі в університетах, в політехніці, в Українському католичному університеті і в університеті імені Франка, де ми робили такі невеличкі лекції і запитання-відповіді зі студентами. І ще окремо зустрічалися з активістами і львівськими експертами, які хотіли би долучитися до нашої ініціативи, власне, в Києві, але знаходячись в регіоні.
Сьогодні в Ужгороді ви будете говорити, ну, одна з тем – це вплив реформ на регіони. От, і ви маєте на увазі вплив реформ той, ну, який вже проводяться якісь реформи, чи той, який має бути, якщо будуть використані, ну, певні ваші ідеї, скажімо так.
Ну, ми будемо говорити і про одне, і про інше. Власне, про будь-які реформи треба говорити заздалегідь, тому що якщо про них не говорити заздалегідь, то виходить, ну, даруйте, те, що робить зараз наш уряд, тобто коли без попередження, без узгодження дуже часто якісь речі пробують зробити, а потім виявляється, що на місцях цих речей ну, не сприймають. Та? Ну, по-перше, не сприймають, по-друге, вони от безпосередньо створюють певні проблеми. Ну, як буквально вчорашнє чи позавчорашнє рішення про імпорт, про додаткові імпортні стягнення. Та? Тобто вчора вже мій знайомий говорив про те, що ми не знаємо, як сіятись. Та? Тобто це проблема, це Харківська область, це інакший регіон, вони не знають, що з цим робити. Тобто такі речі, звісно, їх треба обговорювати.
То ваша от мета сьогодні – це більше дати інформації про можливий вплив, чи отримати для себе інформацію, що потрібно реформувати?
Це і те, і інше. Ми працюємо з двома, скажімо так, напрямками. Перше, ми виконуємо певну просвітницьку функцію, тобто ми розповідаємо, що таке реформа, тому що дослідження свідчать, що у громадян є таке спрощене розуміння, що реформа – це краща зарплата, пенсія, це безкоштовна медицина, це зняття депутатської недоторканності. Ми хочемо в цих регіональних поїздок, а буде 24 міста, які ми відвідаємо. Ужгород є другим містом в Україні, яке ми відвідали сьогодні. Ми будемо роз'яснювати різним категоріям людей, експертів, студентам, В тому числі там представникам влади, що саме є реформою, але також будемо робити такі меседжі для представників влади, щоб вони були на нашому боці, щоб вони рухались, щоб вони натискали ті кнопки, коли будуть в міськрадах відбуватися голосування. Ну і плюс, звісно, це зворотній зв'язок. Ми збираємо контакти, коли спілкуємося з аудиторією, і коли повертаємось до Києва, будемо створювати таку базу даних і якийсь електронний інтерфейс з залучення місцевих активістів в обговорення тих реформ, які пишуться в офісах РПР.
Так, тому що в Києві є певна така, знаєте, екосистема експертів, аналітиків, але дуже часто дуже важливо, знаєте, вийти за ту екосистему, щоб почути справді, ну, не хочеться згадувати пріснопам'ятного Печію кожного, та? <laughs> Але, знаєте, треба почути людей, що на місцях говорять.
Те, що в регіоні.
Артеме, хотіла запитати вас про вашу громадську ініціативу «Реанімаційний пакет реформ». Сьогодні це слово для нас є чомусь дуже важке.
Ну, він дійсно досить реанімаційний.
Краще казати РПР.
РПР, добре. Розкажіть нам, як вона виникла, коли вона виникла і що послугувало цьому?
Ну, ви знаєте, на Майдані люди займалися різними справами. Хтось охороняв Майдан, хтось забезпечував його продуктами. Була категорія людей, молоді, як правило, які вже тоді мріяли, вони думали, як реформувати країну в різних сферах. Ось саме ці хлопці і дівчата, коли Майдан переміг, скінчилися ті події, вони там в березні об'єдналися, і ось вже буде рік за 2 тижні, 7 березня була перша установча зустріч, і вони вирішили, що вони мають бути разом. Вони визначили 8 пріоритетних реформ тоді, це адміністративна, децентралізація, антикорупційна, медіа, судова і деякі реформа органів правопорядку насамперед. І вирішили, що за певними правилами, процедурами вони будуть працювати. Вони заявили про свої принципи і почали залучати інші громадські організації. Це коаліція, це не є одна організація. На сьогодні вона нараховує 70 громадських організацій. Це найбільша в Україні коаліція. Дивно те, що протягом року вона не розпалася. Взагалі в громадському суспільстві дуже, дуже важко налагодити ефективний механізм співпраці і результативний.
Чому такий успіх?
Ми 26 законів України протягнули через Верховну Раду. 26 – це дуже багато, за 11,5 місяців. Тепер не 8, а 25 груп за рік. А ці люди, які заснували РПР, не тільки сформували модель, вони ще й знайшли донорів, вони залучили серйозні фінансові ресурси у Єврокомісії і в американській організації Pact United, от, які повірили, зрозуміли, що цю молодь треба підтримати, оскільки там не тільки очікувати від можновладців можна якогось результату. Ну і таким чином, власне, ми сформулювали таке, як працює модель, дуже просто. У нас є офіс, є 25 груп, в кожній групі 10-15 експертів, у кожної групи є один менеджер. Цей менеджер є контактною особою з адміністрацією, де є 12 менеджерів, де є комунікаційники, які складають прес-релізи, анонси, організовують круглі столи. Є менеджери з лобіювання, які професійно володіють стосунками в Верховній Раді з усіма представниками фракції, окрім, звісно, опозиційного блоку. І таким чином ми напрацьовуємо законопроекти, ми їх обговорюємо в рамках Офісу РПР і комунікуємо назовні в блогах, в статтях, в ефірах, в тому числі національних, і формуємо порядок денний, і таким чином нав'язуємо свою точку зору, ну, по-хорошому, конструктивно, тим контактним особам у фракціях, які з нами спілкуються.
Формуємо порядок денний.
Формуємо, власне, порядок денний. І ви знаєте, дуже багато питань останнім часом потрапляє саме від РПР. Вони з нами радяться, вони враховують нашу думку. Це є впливова коаліція на сьогоднішній день. Тому що 26 законів не могло бути прийнято, якби вони не рахувалися з думкою спільноти майже з 300 експертів.
Але зрештою, знаєте, процес реформ в нашій країні іде дуже-дуже повільно. В зв'язку з чим?
Знаєте, равликовим кроком таким.
Угу.
Ну, як на мене, то тут все доволі прозоро. Ті суб'єкти, які прийшли наразі в уряд, та, вони не є, що називається, представниками, ну, як пам'ятаєте, колись казали, ідеалів Майдану, це доволі прагматичні люди. У них є свої інтереси дуже часто, вони часто зв'язані з інакшими бізнес-інтересами, і це природньо, власне. Та? Бо те, що називається громадянському суспільству, йому треба, справді там треба докладати доволі багато зусиль для того, щоб приймати рішення, щоб вони були більш-менш публічними. А для таких домовленостей, знаєте, підкилимних, для них тої публічності не треба, тому вони приймаються швидше. І оскільки ми бачимо цей процес, то, відповідно, і реформувати нічого не хочеться, тому що в багатьох речах все і так добре, навіщо ламати старі добрі схеми? І ми бачимо, що багато тих самих лобістів певних олігархічних комерційних інтересів, вони продовжують працювати. Ну, куди би вони ділися, так? І звісно, що кожен буде захищати свої існуючі схеми, тому тут не варто розраховувати, знаєте, на якусь короткотермінову боротьбу. Це, як то кажуть, на роки. Ну,
Ну, тим не менше, у вас тут є коло експертів, як ви сказали, у вас є група депутатів, через яких ви можете впливати на цю всю ситуацію.
Журналісти, громадські діячі.
Так, ну, тобто досить потужна, в принципі, система. І я так розумію, що зараз все впирається в Кабмін, який, ну, не дуже він норовить вводити зміни. Чи в що впирається основна проблема?
якщо чесно, то, ну, з мого досвіду, то в основному в Кабмін, бо з депутатами, в принципі, да, з депутатами, в принципі, більш-менш хороший контакт, а з нашим любим урядом якось так приходимо, кажемо, дивіться, є проблема, хочемо вирішувати, і здебільшого все закінчується тим, що створюється робоча група, Вірніше, воно зав'язає в робочій групі, а як потім виявляється, що є ще щонайменше десяток таких самих робочих груп, але створених тим самим урядом з інакшими людьми, але вони мають іншу точку зору на ту саму проблему.
То все виконавча гілка влади, скажімо.
Ну, це, знаєте, ніби з приводу одної проблеми в голові існує кілька суджень і протирічивих. Так?
Мгм.
Тобто, от якось воно зав'язає, воно дуже часто зав'язає в бюрократії. Ми часто бачимо процес, коли ми або наші колеги, яких ми підтримуємо, ну, буває таке, що наші колеги написали хороший законопроект, або галузева асоціація написала хороший законопроект, він заходить в міністерство, і там він виходить без ніг, без рук, без голови звідти. Він виходить обрізаним, даруйте на слові, кастрованим якимось таким. Це часто.
Ще мушу вас, Андрію, вас спитати, тому що ви є керівником групи саме реформа енергетичного сектору. От нещодавно ми з екранів телевізорів казали про те, що планується з квітня місяця підніматися плата за газ в 4 рази майже. Це рішення якраз Кабміну, якщо не помиляюся. Це правильне рішення чи ні? От що ви можете сказати як експерт у цій сфері?
В даному випадку я посилаюсь на думку моїх колег, котрі є значно більш експертами в цій сфері, і у нас приблизно існує таке розуміння того, що, власне, підвищувати ціни на енергоносії треба, але, знаєте, як кажуть, але тут є одне але. Перше, воно має бути контрольованим, тобто, звісно, ціна має бути ринковою, бо ми не приходимо на ринок і ми не кажемо, що, наприклад, картопля чи буряк має коштувати стільки. Це ринок продавця. Та? Багато хто каже, що газ, наприклад, мусить коштувати стільки саме, скільки імпортний. Та? І тут з'являється це питання, що вважати ринковою ціною. Та? Це дуже важливе питання, на цьому багато експертів, як то кажуть, списів ламають, але менше з тим ми розуміємо, що є певний коридор, який можна так чи інакше вважати ринковим. Інакша справа, що потрібно ще й забезпечити соціальний супровід цього. Тобто, ну, ми розуміємо, що не всі зможуть заплатити ту нову ціну. Відповідно, перед Мінсоцполітики зараз буде велике завдання спрямувати адресну допомогу для людей, котрі не зможуть заплатити. Так? Здавалося б, це великі гроші для держави, для державного бюджету. Але минулого року держава залила в Нафтогаз 103 мільярди гривень для того, щоб компенсувати низькі ціни для населення. І найцікавіше, що в цій ситуації, да, коли от просто береться, заливаються всі ці гроші туди, з'являється дуже, знаєте, цікавий такий момент. Це цікавий момент, що держава дотує всіх, і тих, хто може заплатити, і тих, хто не може заплатити. Да? І тут вже постає питання, як то кажуть, соціальної справедливості. Справді, чому ті, хто можуть заплатити, чому вони не платять повну ціну?
Угу.
Да?
А знаєте,
Тобто питання не таке трошки складніше.
Зрозуміло.
я думаю, вам зараз буде цікаво послухати думку ужгородців. Ми вийшли на вулиці нашого міста і запитали наших мешканців, чи вірять вони, що в Україні запрацюють реформи найближчим часом і яка реформа потрібна Україні в першу чергу. Давайте подивимось.
Думаємо, що так, що йде краще до змін. До весни, значить, до потепління, як кажуть. Ну, переглянути законодавство, які вони є такі, де потрібно внести зміни.
Найближчим часом навряд чи, тому що війна і війна гальмує реформи. В першу чергу, ну, я рахую так, ту, яку проще зробити. А ту, яку би проще можна було б зробити, то банківська реформа.
Поки не поміняється менталітет людей, нічого не поміняється.
Я думаю, ні.
А чому?
Ну, тому що їх вже ніхто не хоче просто. Втілювати не хоче. У нас настільки все якось вже зайшло в якийсь, я думаю, такий тупик, що щось має дуже таке кардинальне статися, щоб щось допомогло. А реформи, воно для мене за дуже таке ангажоване слово. Я його так чітко, для простої людини воно дуже важко, я думаю.
Нет.
А чому?
Потому что они, если не запрацювали раньше, то сейчас тем более. В першу чергу стабилизация.
Я вважаю, що на це все потрібен просто час, і як наблюдати, наказувати, щось там проводити. Ну, але це саме важливо, тому що без цього ну нікуди.
Думаю, что да, но не так быстро. Реформа, коррупция. Не будет коррупции, и все будет намного лучше.
Навіть не знаю, песимістично чи реалістично оцінили ситуацію з реформами наші глядачі.
Ну, що ж, гості, Як ви думаєте?
Як ви думаєте?
Я думаю, що абсолютно реалістично. Більшість громадян України оцінюють саме таким чином. Чи тому, що розуміння того, в чому полягає сутність реформ, воно не є таким фундаментальним, на жаль. Наша мета регіональних поїздок містами України полягає також в тому, щоб ми спілкувалися в університетах. Ми сьогодні будемо в Ужгородському університеті з владою, сьогодні будемо в обладміністрації Закарпатській. Ми спілкуємось на тему безпосередньо реформування, якісного реформування країни в тих галузях з експертами, в яких ми приїздимо. Але швидких реформ очікувати не варто. Реформи йдуть. Не можна сказати, що ми взагалі нічого не робимо. Ну, створено антикорупційне законодавство, непогане. Зараз запрацює антикорупційне бюро найближчим часом.
Вчора президент підписав судову реформу, якщо не помиляюся.
Судова, вона така десь відсотків на 50 від того, що ми хотіли, от те, що РПР просував, на жаль, там зберігається право призначення суддів президентом, чого ми не хотіли, бо це все ж таки залежність від прямого втручання президентом потенційного. Але тим не менше, це вже крок вперед.
Дуже багато реформ буде пов'язано на зміни до Конституції України. Це потребуватиме ще півтора, може, роки, може, два навіть роки. Це такий складний дуже процес, всі реформи, децентралізація, адміністративна, медична реформа. Ну, дивіться, зараз працює медична група в РПР і думає, як з безкоштовної медицини зробити якийсь гібрид, частково залишити безкоштовно, наприклад, сімейні лікарі, да, зробити їх безкоштовними, щоб всі принаймні елементарну медицину могли отримати. А решту зробити платною, але зробити це цивілізовано, щоб було це окреслено в певних рамках. Але це треба прописати в Конституції, тому що там зазначено, що є медична послуга безкоштовною. І більшість реформ таким чином вони проходять через Конституцію. Це такий складний клубок, який буде ну, розв'язуватися, скажімо так, десь протягом найближчих 1,5-2 роки. Треба до цього готуватися. Якісь реформи можна зробити швидше. Дійсно, там коригувати курс національної грошової одиниці можна якимись там конкретними постановами. От, змінювати медичну галузь майже неможливо окрема постанова. Більше того, я вам скажу так, можна підписати, ухвалити якийсь закон, це от є у нас дискусія теж в РПР, ну от прийняли ми 26 законів. Сильно це змінило країну? Поки що не сильно. Тому що, по-перше, якщо розуміння у виконавців цього закону немає сутності, він працювати не буде. По-друге, ну, елементарна імплементація. Далеко не всі законопроекти, закони були чи є імплементовані на сьогоднішній день. Деякі лише готуються до імплементації. Це друга частина нашої роботи. Ми спостерігаємо, моніторимо виконання тих законів, які були ухвалені. Ну, сутність в тому, що ми маємо всі прагнути реформ. Знаєте, там одна пані в опитуванні сказала, що там їй вже це не цікаво, слово таке заговорене, заангажоване, але, знаєте, кожен має думати насамперед ну, перспективно і щось діяти, щось робити самостійно щодня. Тоді будуть реформи. Сподіватися на те, що десь хтось там у владі, там в Києві далеко, хтось вирішить нашу долю, це, ну, це теж неправильно. Можна потихеньку щось щодня робити в власній своїй справі, і це вже принаймні не дасть товариству, суспільству навколо впасти, бо інакше, ну, ми всі <laughs> будемо чекати з моря пригод.
Як я зрозуміла, приблизно для ведення реформ потрібно 1,5-2 роки, а коли вони запрацюють, є якийсь такий час?
Ну, це дуже комплексне поняття, в тому числі країна на війні. Знаєте, це є такий емоційно-депресивний стан, коли люди, дивлячись новини, вони насамперед дивляться на східний кордон України, що відбувається там. Вони очікують перспектив і гарних новин звідти. І це є пріоритет на сьогоднішній день. Зрозуміло, що, ну, є думка, наше покоління, наші фахівці вважають, що це не є такі об'єднані поняття, і ми маємо рухатися паралельно, розвиваючи країну, тим більше в Києві війни немає. В Києві їздять машини, працюють кафе, ресторани, люди ходять на роботу, бери і працюй, власне.
От, але, на жаль, це пов'язані емоційно, це пов'язані поняття, фінансово це пов'язані поняття. Там війна там коштує нам 100 мільйонів гривень на день, наприклад. Ну, не маленька сума, да, щонайменше. От, тому ми паралельно розвиваємося в двох напрямках. Все ж таки, не можна казати, що наш уряд взагалі нічого не робить. Я думаю, що такий уряд, який є сьогодні, він є один з найкращих. У нас є непогані іноземні експерти. Хтось каже, що потрібно, щоб всі були лише українці. Ну, я особисто вважаю, що це добре, коли ми маємо можливість переступити цей бар'єр і експертному рівню надати пріоритет.
До речі, щось можете сказати про саме міністрів, які, ну, стали українцями безпосередньо перед призначенням, там Квіташвілі, Абрамовичус, от у вас є якийсь досвід з ними саме взаємодії?
Ну,
У мене ні.
всі ці люди, Айварас насамперед, це достатньо хороші експерти, які наразі проводять консультації в своїх експертних колах і в своїх міністерствах над тим, що саме буде впроваджено. Ну, в Міністерстві внутрішніх справ, мабуть, найбільш динамічніша йде робота, яка Згуладзе вже реалізовує цей проект оновлення складу патрульних поліцейських на дорогах. Ми ще подивимося на результат, не знаємо, як воно буде насправді, але, ну, те, що так от знаємо всередині процесу, то похоже на те, як це було в Грузії, і є шанси, що буде результативно насправді.
Мені сподобалось, що Айварас захотів розігнати своє власне міністерство.
Ну що ж, тим не менше, ми бажаємо вам успіхів у вашій нелегкій роботі.
У нашій.
У нашій спільній нелегкій роботі.
В нашій спільній, з усіма.
Хотіла би окреслити трішечки графік ваш на сьогодні. Отож, о 10-й годині зустріч в
В ОДА.
Так.
облдержадміністрації, так? Потім університет, і, наскільки мені відомо, о 16-й годині зустріч у науковій бібліотеці. І говорити будуть наші гості на тему, як громадськість може вплинути на місцеву політику. Отож, приходьте, я думаю, наші гості будуть раді вас бачити.
Приходьте.
Ну і нагадаємо, хто у нас був.
Так, я нагадую, що в нас в гостях були Артем Миргородський, керівник секретаріату реанімаційного пакету реформ, та Андрій Зінченко, керівник групи реформи енергетичного сектору.
Інного пакету реформ.
Ranok na Tysi продовжується. Не перемикайте, залишайтесь з нами.